Кам'янське всіляко заохочує мешканців багатоквартирних будинків до самоутворення. З 2018 року місто виступає надійним партнером для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Попри економічні складнощі, було затверджено програму підтримки ОСББ та ЖБК на 24-28 роки. А місто виділило співфінансування проєктів з ремонту житлового фонду. Роботи вже почалися, її виконання перевірив очільник Кам'янського.
За умовами програми співфінансування 30% запланованих ремонтних робіт сплачують об'єднання мешканців, 70% – місто.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням 22-23 рік ця програма не фінансувалася. Ми звернулися до міського голови з великим проханням відновити фінансування цієї програми, адже наразі для нас це дуже важливо. Впали платежі від населення, і ми дуже сподіваємось на підтримку влади. На сьогодні вже програма розпочата. Ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за сприяння, за розвиток наших ОСББ у місті.
На 2024 рік було схвалено усі 36 заявок від ОСББ та ЖБК на участь у програмі. Це ремонти покрівель, мереж водо- та теплопостачання, каналізації, внутрішньобудинкових мереж електропостачання та ввідних щитових, вхідних груп, заміна вікон та дверей на енергозберігаючі у місцях загального користування, ремонти під'їздів, відновлення водостічних систем тощо. 4 проекти вже реалізовано.
Від усіх мешканців нашого під'їзду хочу подякувати і особисто меру города за те, що знайшли можливість допомогти нам.
Такий гарний ремонт. Ми дуже вдячні. Невеличкий наш будинок, 24 квартири, навряд чи фінансово зміг би собі дозволити такі ремонтні роботи. Завдяки місту ми тепер з гарним ремонтом.